Скажи мені, будь ласка, чому програла команда?
Команда не допрацювала.
Єдина людина, хто не старалась на конкурсах, це була Віка. Умовно, ти капітан команди. Як тобі до неї взагалі з нею розмовляти, щоб вона працювала?
Мені треба тет-а-тет поговорити без свідків, щоб ми були максимально відкриті друг перед другом.
Дивись, зараз Віка слухає і думає, ну що ти зі мною, Азат, будеш говорити тет-а-тет? Ну от що ти їй зараз розкажеш? Вік, ти чуєш все?
Та мені пофіг.
Що тобі?
І пофіг, вона сказала.
Давай на всяк випадок 25 присідань зроби. Вік, порахуй, будь ласка.
Добре.
Голосно.
Добре. Раз, два, три, чотири.
Віка, тобі пофіг на команду? Вік.
Я не рахую, що це моя команда.
Ця людина сама собі сказала і сказала це відкрито кожному, що вона не є членом команди, і від неї можна очікувати все, що завгодно.
Я такого не розумію. Яке відношення до тебе буде в команді? Я не хочу нікого обідати, але людина, яка гадить на командну роботу і взагалі на команду, вона довго в команді не затримається.
Команда там, де вислуховують, а не пофіг і своє мнення піхають.
Тобто я не повірю, що тебе не вислухали.
Да.
Коли ми маємо її вислуховувати? Коли? Коли вона в жовтих сидить? Вона не намагалася ні разу з нами щось проговорити. Сьогодні зранку ми всі п'ятеро сиділи, вони з Віками заходять, сіли за стіл, я думаю, вау, вся команда в зборі, можливо, зараз ми про щось поговоримо. Навіть хвилини не пройшло, їх вже нема. Віка, йдемо, йдемо.